Кожен хоче кацапа за горло потримати.
Із таким настроєм вже майже рік ці чоловіки днюють і ночують біля кордону з Білоруссю. Цілодобово стежать за активністю ворога і раптом що готують їм незабутні вітання. Якщо хоч один росіянин чи білорус ступить на нашу землю, сюрприз, кажуть, буде смертельним.
Ми захищаємо безпосередньо рідну землю, скажімо так, от, і безпосередньо свою область, в якій ми живемо. Відступати немає куди, позаду наші сім'ї, наші будинки, наші друзі, наші знайомі, куми і так далі. Тобто, ну, те, що було збудовано власними руками, скажімо так, що прийшли якісь собаки і його розвалили, дуже сильно цього б не хотілося.
Волинянин Іван працює із дронами. Каже, що більшість літальних апаратів їм доставили волонтери.
Артилерія є богом війни, от, але кожному богові потрібні очі. От, і ми їх забезпечуємо. Ми займаємося виявленням цілей, от, і коректуванням вогню.
А так працюють мінометники.
Увага! Міномет! Постріл!
Ця зброя з'явилася на початку ХХ століття, а воювали нею ще за часів Першої світової війни. Переваг у міномета безліч.
Можна з укриттів таких стріляти, щоб противник тебе не бачив. Тобто не прямою наводкою, а там за якогось горбочка, за якогось там, навіть з окопа можна стріляти. То я думаю, що не втратила актуальність. І, ну, як показує практика, як ми бачимо всякі відео, що б'ють мітку наші.
Велика перевага в тому, що він є досить мобільним для переміщення на великі дистанції, дуже швидко з ним працювати.
Постріли у прикордонні з Білоруссю звучать часто, адже захисники, які ще донедавна працювали вчителями, кухарями, водіями і програмістами, постійно тренуються, аби бути переможцями, а не переможеними. На цих кадрах захисники відпрацьовують практичні стрільби з 60-міліметрових мінометів.
Це або відбиття ворожої атаки, допомога нашій піхоті, або точкове знищення цілей, таких як різного роду засади, це або снайпери, або розрахунок ПТРК, або інші піхотні цілі, які недоступні, які ми можемо, легкі цілі, які ми можемо знищити, але недоступні для нашої піхоти.
Кожен зі складу 100-ї окремої бригади територіальної оборони наполегливо відточує бойову майстерність на випадок вторгнення гібридних військ Росії та Білорусі з північного напрямку.
Ми є <clears throat> нащадками наших предків козаків, я думаю, що більш нічого не потрібно про це говорити. Перемога буде за нами.
Нам нема куди відступати. І це тільки перемога і перемога. І, ну, якби і не думаєш, що підеш з армії, наприклад, без перемоги.
Та не лише із перемогою на полі бою. Бійці хочуть, аби за всі гріхи відповіли не лише військові армії РФ, а й головний вбивця Володимир Путін. Анастасія Качина, 12 канал.
Я надіюсь, що ми їх в живих вже не побачимо.